У Слов'янську затримана група наркодилерів, які займалися розповсюдженням особливо небезпечного наркотику – метадон. Організаторами групи були мати і дочка віком 53 та 28 років.
Продолжается отработка северных городов Донецкой области на предмет документирования лиц, причастных к незаконному обороту наркотиков. Только что сотрудниками Славянского БНОН совместно с сотрудниками аппарата БНОН ГУМВД области были задержаны лица ромской национальности в момент раскладки особо опасного наркотика метадона. Эти люди давно занимались сбытом, хорошо продумали схему, пользовались банковскими карточками, постоянно меняли мобильные телефоны.
Жінки ретельно конспірувалися, в контакт з наркоспоживачами не вступали, збут здійснювали за допомогою підготовлених схованок. При цьому місце, де знаходився наркотичний засіб, ставало відомо покупцеві тільки після перерахування грошових коштів на банківську карту.
По ней было обнаружено три полиэтиленовых пакета с веществом, Похоже на крупную соль.
Это подбросили.
В дальнейшем, что за вещество, будет означать экспертиза. Вот, обратите внимание, три пакетика. Следующий опечатает и изымет. Все будет направлено на экспертизу.
Під час оперативних заходів правоохоронці встановили, що кур'єрами у родичок було два місцевих жителя 64 та 70 років, що займаються приватними перевезеннями пасажирів. Провівши оперативну комбінацію, міліціонери не тільки затримали дилерів в момент розвезення метадону в сховище, а й виявили всі наркосхованки групи.
Смотри, тут нормально.
Фігурантки затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Однако в ходе проведения кропотливой работы по сбору доказательной базы им не удалось уйти от ответственности. Сейчас они непосредственно задержаны с поличным, проводятся оперативно-следственные действия по сбору доказательной базы причастности их к незаконному обороту наркотиков.
Жінкам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу іншим учасникам групи та проводяться оперативні заходи щодо встановлення каналу надходження метадону в місто Слов'янськ.